Дипломантка міжнародних престижних конкурсів Ольга Єфремова.
Ми з Києва самі.
Дуже гарно.
Дуже красиво, вітражі, сама архітектура всередині, оздоблення просто прекрасно.
Я зі Львова, перший раз була взагалі на органному концерті. Не знаю, дуже сподобалось.
Враження аж захоплюють, коли починають грати, так подобається, як звучить цей орган.
Дуже дякую організаторам цього фестивалю. Перш за все, слухачам, які завітали сьогодні на мій сольний концерт у Чернівцях.